Вітаю! Я завідувач сектору роздрібного бізнесу Ощадбанку Воробйова Наталія Борисівна. Зараз я хочу розповісти вам про програму, яка реалізується спільно з Фондом підтримки підприємництва та Міністерством економіки. Це програма енергонезалежності домогосподарств. Цільове призначення кредиту – це придбання та встановлення цілісного комплексу сонячної або вітрової станції, яка включає в себе фотоелементи, акумулятори, інвертори, а також обов'язкова умова – це встановлення цієї станції. Партнери, з якими ми працюємо, в нас уже є, ми реалізовували їх по інших програмах. Проте це не є виключний список. Якщо людина прийме рішення і обере для себе якусь іншу фірму, вона може взяти там рахунок, прийти до нас, і ця фірма або цей приватний підприємець також буде включений до списку наших партнерів. Особливості цієї програми – це те, що люди отримують енергетичну незалежність, тобто вони самі генерують власну електроенергію для свого дому. І ця програма реалізується зі ставкою 0% річних. Сума, яку може взяти людина, від 100 тисяч до 480 тисяч гривень. Цього достатньо для того, щоб придбати станцію потужністю від 1 до 10 кВт. Для звичайного домогосподарства і сім'ї, яка складається з 3-4 осіб, а також всіх побутових приладів, необхідних для цієї сім'ї, зазвичай достатньо потужності в 5 кВт. Ну, для прикладу, сонячна електростанція, яка включає в себе весь комплекс, тобто і фотоелементи, і акумулятори, і встановлення. Все це йде тільки в комплексі по даній програмі. Для 5 кВт вартість приблизно складе 225 тисяч гривень. І цей кредит можна взяти терміном до 10 років. Якщо взяти цифри для прикладу, на 5 років платіж складе 3750 гривень, і якщо взяти на всі 10 років, то платіж в місяць складе 1875 гривень. Тобто це сума, яку клієнт сплачує за користування даним кредитом фактично тільки за вартість і установку, а відсотки сплачує за нього держава, тому що це державна програма. І ця сума – це реальна економія на витратах на електроенергію. І крім того, людина перестає залежати від вимкнення світла, яке зараз трапляється. Отже, хто може стати позичальником по даній програмі? Це офіційно працевлаштована людина або пенсіонер, або приватний підприємець. Так, по цій програмі також можуть брати приватні підприємці. Вік позичальника від 21 до 65 років на момент оформлення кредиту. І ще однією з особливостей реалізації даної програми є те, що вона не передбачає зеленого тарифу. Тобто електроенергію не можна продавати, її можна використовувати тільки для власних потреб.
І ще одним нюансом реалізації даної програми є те, що вона розрахована виключно на приватне домогосподарство, яке розташоване на приватизованій земельній ділянці. Це також дуже важливо. І позичальник має бути власником або співвласником цього домогосподарства повністю, ну або відповідно частково. Крім державної програми, Ощадний банк реалізує ще декілька інших програм, в тому числі для бізнесу. Для більш детальної інформації звертайтесь, будь ласка, до нас на відділення. Дякую за увагу і до зустрічі в Ощадному банку за адресою: місто Лубни, вулиця Ярослава Мудрого, 47А.